Проблеми кожного. Я пропоную сьогодні вирішити питання у двох аспектах. Перше, але це рішення маєте приймати самі ви. Перше, якщо ми, ми відстороновуємося від політичних питань, ми займаємося господарською роботою. І чи ми приймаємо рішення, яке дестабілізує сьогоднішню ситуацію, чи ми приймаємо рішення для того, щоб навпаки підняти градус напруги. Це все залежить від вас. Перше. Шановне товариство, починаючи з одинадцятого року, одинадцятого, закон України, прийнятий Верховною Радою про внесення змін до Закону України про надання медичних послуг. Після цього було ряд нормативних актів, постанов Кабінету міністрів, наказів Міністерства охорони здоров'я, згідно якого в тринадцятому році, тринадцятому році було створено Центр первинної медико-санітарної допомоги. І мені дивно, друзі, слухати заяви помічників депутатів про те, що вони проти цього рішення, коли вони самі приймали його в одинадцятому році, як депутати Верховної Ради.
А в чотирнадцятому першому.
Перепрошую, давайте я закінчу, тоді будемо, я буду, я буду старатися вас почути. За поданням головного лікаря Центральної районної лікарні в шістнадцятому році було призначено, було скликана сесія і призначено керівника комунального центру. Наше основне завдання, друзі, давайте, я хочу вам, знаєте, що сказати. Перше за все, будемо поважати один одного. Честь і гідність людини для мене понад усе.
Це дуже
Честь і гідність людини для мене понад усе. Коли принижують честь і гідність людини, ви знаєте, чим це скінчилося для зрадницького режиму. У нас була революція гідності і так далі, і так далі. Так що я закликаю вас до толерантності, до взаємоповаги. І тоді ми будемо знайдемо певний компроміс. І повернемося до того, що я розпочинав.
Не мішаємо. Най вже чоловік е, докаже.
Не мішай, маємо. А потім всі по одному, по черзі,
Так.
Було прийнято рішення про призначення керівника за поданням головного лікаря.
хто хоче сказати.
Друзі, згідно нового бюджетного законодавства, доводжу до вашого відома, що з першого січня, чи ми хочемо цього, чи ми не хочемо, Це прийняли депутати Верховної Ради. Розмежовуються структурні підрозділи і фінансування первинної і вторинної гілки медицини. Тобто первинна медицина буде фінансуватися державного бюджету одним відсотком, вторинна другим відсотком. І чи хочемо ми цього, чи не хочемо, інакшого варіанту немає, тому що йде реформа. Ми можемо багато про це говорити. І про реформу децентралізації влади, і про об'єднання територіальних громад, але в цьому є певний зиск. На сьогоднішній день ви бачите, що завдяки фінансовій децентралізації у нас робляться дороги, ми відкриваємо школи, дитячі садки і так далі, і так далі.
І нищите педіатрію.
Друзі, друзі, не все може бути так гладко, але хочу вам сказати, що я повністю вас розумію, повністю підтримую ваші перестороги і зауваження.
Ми вас
І для того, щоб ми могли знайти компроміс, і поч-, і якщо ви вважаєте, що ми вас не чуємо, ви глибоко помиляєтеся. Я готовий з вами працювати. Але ми маємо з вами міняти обличчя медичної галузі Долинщини. Аналізуйте, друзі, п'ятнадцятий рік, чотири смертні випадки. Чому? Чи ви давали собі звіт, чому ваші друзі, батьки, діти, чому ви не дає-, ви не возите їх в нашу центральну лікарню? Чому ми їх возимо в Болехів, в Моршин, Івано-Франківськ?
Чому не возимо? Возимо.
Возимо, Чого ви мені не говоріть?
І неправда, що ми не возимо. Не говоріть дурниці, голова.
Хто має гроші, їде далі, хто не має, то
Я ще не закінчу,
Таке голова.
значить, таке, таке навіть не
я ще не закінчу,
І не, не
говоріть
я ще
ображайте
ніколи.
Ми просто
не закінчу,
людей.
Таке навіть
суперечки не хочемо. Ми
я ще не закінчу.
не говоріть.
Не майте
Навіть ваші діти ходять до нас у дитячу поліклініку.
хочемо.
Я ще не закінчу, я ще не закінчу.
Навіть ваші діти.
Якщо ви вважаєте, що це моя думка, ви глибоко помиляєтесь.
ваша.
Ваша, ваша,
Ваша, ваша.
Я вам, а тепер я вам аргументую.
ваша, ваша. І дуже прикро, що ви таку думку.
Ми ще вам покажемо, що ваша.
Друзі, я ще не закінчив. При об'їзді територіальних громад району, при об'їзді територіальних громад району, це буде в подальшому, в кожній територіальній громаді в мене є мас, до мене, як до голови виконавчої влади, маса зауважень щодо роботи ФАПів амбулаторій.
У нас є теж багато чого, яких зауважень до вашої
Друзі, давайте я
І до вас
роботи.
закінчу, тоді ви продовжите.
Вашої роботи.
З розумінням того, що ми почали. Повага один до одного.
Не поважайте ви нас.
Повага один до одного. І коли в Княжолуці або в Тростянці мені дають запитання, чому о дев'ятій годині ФАП закритий, а в десятій вже закритий, чому
Ніколи таке нема.
Ну, неправда,
працівники,
Ніколи неправда.
наші говорити дурниці.
Не говоріть дурниць.
чому працівники, за якими закріплені колісні транспортні засоби, взагалі не рахуються за роботу, ну є маса зауважень.
А чого Княжолуцький ФАП Так
Амбулаторію.
Я ще не закінчу.
ганебно висторони ваших представників, які агітували сімейну медицину.
Друзі, ще раз повторюсь, я готовий вас підтримувати.
Ви вислухали, ми послухали вашу точку зору.
Я готовий вас підтримувати, шукати компроміси, але обличчя медичної галузі Долинського району ми будемо міняти разом.
Тепер я вас хочу дещо поправити.
Під одну людину.
Послухайте мене уважно.
Тепер я слухаю вас. Але, друзі, давайте попрацюємо конструктивно.
По черзі, по черзі. Давайте, я вас
Які ваші зауваження?
Чекай.
Які ваші пропозиції? І перед тим я хочу сказати,
Ми вам вже все висказали.
Мы уже на двух сессиях пропозиции свои выставляем.
що
На двух сессиях.
я з вами сьогодні говорю вперше.
Ну жалко,
Я з вами сьогодні говорю вперше.
Шкода, шкода, бо ми не були вчора на сесії.
Вимушені говорити. Вимушені говорити.
Я з вами говорю сьогодні
Вперше.
Воно сьогодні серйозно ми проводимо розмову.
вперше. А до цього цю роботу мав проводити саме головний лікар і його заступник, на які покладені ці обов'язки.
Ми сьогодні чекали голову обласної держадміністрації, його сьогодні немає. Значить, просто ми вирішили поговорити, наші вимоги не міняються, нічого не змінюється. Я просто хочу поправили, поправити шановного нашого голову, може він не в компетенції, не знає, але Центр первинної медико-санітарної допомоги був створений нуль першого нуль четвертого тринадцятого. І надати, от, іменно зачитую, надати дозвіл Долинській центральній районній лікарні на створення в її структурі, в її
Її.
Не в окремій структурі.
структурі підрозділу Центр первинної медико-санітарної допомоги, а не як окрему ланку.
І первинна санітарна допомога там працює.
В її структурі, так як воно створено всюди, в Калуші воно створено так, в структурі лікарні.
Давайте хтось один. Угу.
Розумієте?
А не окремо.
Розуміємо. Ваша вимога, ваші пропозиції, ваші конструктивні
На...
Ну, та ви далі слухайте.
пропозиції.
Як... Ви послухайте далі, ви не перебивайте.
Давайте, давайте.
По-перше, створено...
А що вас там сидить?
Ну, бачите, порядок доведено, як воно гарно звучить.
Ну, слухаю вас уважно.
Давайте, давайте.
Наші вимоги ми вчора зачитували на сесії. Наші вимоги перші, як наші вимоги? Наше прохання, ми вимоги не можемо пред'являти.
Угу.
Це є наше прохання до районної ради, щоб наше зауваження повинно все-таки враховуватись якесь керівництво району з думкою медиків, правда?
Ну, я хочу почути саме ваші пропозиції конструктивні.
Наші, наші пропозиції конструктивні, щоб іменно цей центр первинної медико-санітарної допомоги, та як воно створювалося, щоб і був в структурі центральної районної лікарні, щоб дитинство, згідно закону, до двадцятого року взагалі не чекало. Не потрібно робити на базі дитячої поліклініки центр сімейної медико-санітарної підготовки.
Окрему структуру, таку ми
Окрему структуру. І навіщо, поясніть мені, навіщо передавати з одного, кому-, з одного державного закладу в комунальний заклад наше майно? От я не розумію цього. Я, я розумію, якщо створюється підприємство, приватний підприємець створює підприємство, вони самі це все закупляють, а не ходять підпільно по кабінетах, переписують, описують майно, а потім передають.
Райдерство.
За наші гроші
Рейдерство.
Такого Бути не може.
Рейдерський захват влади.
Ну, друге, друге мене цікавить питання.
Добре.
Чому були е, вимоги до головного лікаря П М З Д одні вимоги стояли, на посаду головного лікаря Ц Р Л стоять другі вимоги? Згідно вимог, от наскільки ми піднімали вчора штатний розпис, згідно вимогу до лікаря центру П М З Д мають стояти такі самі вимоги, як і до головного лікаря. Значить, повинна перша бути вища категорія кваліфікаційна.
По сімейній медицині.
Наскільки ми знаємо, що Ольга е, Миколаївна взагалі лікар без категорії.
П'ять років стажу.
І має п'ять-сім років мати
Не має досвіду
Досвіду керівництва.
Досвід роботи на керівній посаді вона теж не має. Чому не враховується якась думка е, наша, як медиків, є району?
громади.
І ще одне. Наскільки нам вчора поступила, позавчора поступила інформація, що вами, Ольгою Миколаївною, був об'їзд по ФАПах. Я не знаю на рахунок, як було, але е, жаліються медики наші, жаліються е, взагалі представники громадськості. Ми маємо підписи всіх медиків Долинського району, які працюють на ФАПах, що на них чинять тиск. І їх заставляють писати заяви про перехід в так званий центр первинної медико-санітарної допомоги.
Не перехід, розрахунок.
Розрахунок.
Розрахунок, розрахунок, бо тому що реорганізації немає в лікарні як такої, її немає.
І вони пишуть заяви на розрахунок.
Наказу про реорганізацію немає. А керуючись одним тільки рекомендаційним листом, не можна нічого робити. Розумієте? Це є рекомендаційний лист, який носить рекомендаційний характер, не є документ і не дає, не є до виконання. Він подається тільки до, міс... до органів місцевого самоврядування, які мають його розглянути і вирішити, брати його до уваги, так як ви вирішили з нашими зверненнями, і, або не брати. Розумієте? Ви вирішили брати його до уваги, створити П М З Д в районі.
З нами не порадили.
А громада не згідна.
Правильно, серед депутатів немає медиків. Ми згідні. Ви... А що ви можете ріш... виріш... вирішувати, як ви взагалі не зацікавлені в медицині? Ви хочете покращити медицину, покращуйте. Прошу дуже. Он був концерт, збирали гроші на аналізатор. Де аналізатор? Поки ми не підняли то питання на сесії, аналізатора не було. Сьогодні нас повідомили, що аналізатор доставили в лікарню. Правда, не в нашу, але доставили. А кошти збиралися іменно на аналізатор до дитячої поліклініки. Ми вам можемо показати вивіски, які у вас були оклеєні ціле місто.
І священники по церквах.
І священники по церквах говорили. Було таке, було. Я не можу нічого стверджувати, але ви повинні це розібратися. Ви є голова районної держадміністрації. Перше питання, де є аналізатор? Ви хочете покращити медицину, у вас є лишні кошти, прошу, виділіть їх нам. У нас інструментарій весь старий, практично списаний. Ми його підремонтовуємо і працюємо далі з ним. Ви маєте лишні кошти, дайте на медицину.
Добре, товариство.
Значить, дивіться, було рішення сесії районної, що тридцять першого березня прийня- прийнята Ольга Ільчишин головним лікарем П М З Д, так? Значить, з першого квітня вона приступила, так як головний лікар, до роботи, так чи ні?
Хто їй платить зарплату?
Я вас питаю, так?
Я вас слухаю.
Так.
Ви, ви задавайте запитання, я вам відповім.
Значить, дивіться, значить, з першого квітня вона приступила до роботи.
Угу.
Вчора було чотирнадцяте липня. Я задала їй таке питання, скільки вона прийняла хворих від першого квітня по чотирнадцяте липня. Я не почула ніякої відповіді, ніхто не
Ни, ни одного.
Ольга Ілючишин приступила до роботи з вісімнадцятого квітня.
почув, ні одної людини. Потім вона сказала, що ви їй кошти виділили з першого липня. Я спитала, скільки ви прийняли хворих з першого липня по чотирнадцяте липня. Я почула відповідь? Не почула. В штаті в неї, в штаті в неї скільки є працюючих? Сім чоловік вона сказала.
Троє.
Чому в її шта-, чому в її штаті немає, немає сімейних лікарів?
Троє чоловік.
Кого вона приймає і що вона вик-, які вона виконує обов'язки як головний лікар П М З Д? Прошу.
Значить, давайте щодо першого.
І яку вона має е, медичну документацію?
І що було за два місяці її роботи?
І графік роботи її.
Організаційна робота скільки в неї продовжується? Їзди...
Давайте.
Її робота заключається в тому, їздити по селах, чинити тиск на медиків із заявами.
Так.
Якщо ви не, не
Заява.
Шантажувати.
переходите в П М З Д, пишіть заяву на звільнення. У мене є свідки цього.
І свідки є вчора на раді.
І, і чи маємо нам такі робити заяви з юридичної точки зору? Про розрахунок з роботи?
Добре, давайте, товариство, таким чином.
Якщо це є рекомендаційне.
Е, мене ви знаєте, я голова адміністрації Юрій Мазур. Якщо ви є запитання, прохання представлятися, хто, і аби я знав, хто задає запитання.
Ви, ви...
Представили.
Перша відповідь щодо фінансування вашої галузі. Ну, повторюся ще раз, без тавтології. Ще раз повторюся. З першого січня, згідно закону України, який прийняли депутати Верховної Ради, бюджетного кодексу, розмежовується фінансування первинної і вторинної гілки.
У нас є і первинна,
З першого
Первинної і вторинної гілки.
у нас є і
січня цього
Товариство.
первинна, і вторинна гілка.
року.
Друзі.
Педіатри – це є первинна гілка, а вузькі спеціалісти – це є вторинна гілка, так чи ні?
Ні.
Так.
Так, так.
Ні.
Ну та як ні?
Ні.
Ну та...
Ви
<laughs> Ви знаєте?
Я вам хочу сказати, що
некомпетентні. Ви некомпетентні.
А Гройсман передзвонив.
первинна гілка, первинна, первинна гілка, первинна медико-санітарна допомога, це є ФАПи, амбулаторії, які є в територіальних громадах для того, щоб мешканці сіл могли отримувати фахову, фахові медичні, фахові медичні послуги, товариство, фахові медичні послуги.
Каже, от Гройсман, прикликаємо сюди Гройсмана. Так вони отримують фахову медичну допомогу.
Не для того, щоб вони їхали здавати аналізи і міряти тиск в центральну районну лікарню. Це має виконуватись на місцях.
Вони
І не...
Так воно і виконують на місцях.
Ну, я ж вас слухав,
Вони ж виконують
амбулаторії
я ж вас, я
на місцях.
виконують на місцях.
ж вас слухав.
Ну, якщо ви говорите такі
Товариство, я ж вас слухав.
Скажіть, будь ласка, а ви розумієте, що
речі, в яких ви некомпетентні,
Я ж вас слухав, я говорю, я даю е, чітке, чітке бачення
такі... Говоріть.
ви бачення з точки своє, свого зору.
того, що я говорю. Я даю звіт собі, а, а саме, я об'їздив всі територіальні громади. І тільки по Великотурянському кущі громада задоволена роботою своїх ФАП. Решта все негативізм. І тому я дозакінчую, я дозакінчую, я дозакінчую.
Свідки є, там звідти задоволені.
Методів сторони медиків.
Ще раз повторююсь, я всі розумію всі ваші перестороги, але давайте якесь підґрунтя. Якщо ви вважаєте, що при проведенні цієї реформи хтось із працівників не буде працевлаштований, хтось із працівників не буде забезпечений соціальними гарантіями, відпустками, які вони заробили за попередній період роботи, ви глибоко
В чому суть?
Ми не почули відповіді на свої питання.
помиляєтесь. Ви глибоко помиляєтесь. Всі працівники, які працюють в ФАПах і амбулаторіях, будуть забезпечені роботою, соціальними гарантіями і виплатою компенсації за раніше опрацьовані робочі дні.
Давайте ми почнемо з перших питань, які вам задавали.
Друге, щодо фінансування вашої галузі. Чи ви, товариство, знаєте, що субвенція з державного бюджету не забезпечує вам виплату заробітної плати, а саме заборгованість місячної виплати заробітної плати? Ви цього знаєте? Ви не знаєте, а я доводжу до вашого
В такому
А це
відома,
договору у нас це.
кожен рік іде.
що в районному бюджеті ми ці кошти передбачили, передбачили для того, щоб районна рада, а я вважаю, що в неї є рішення сесії районної ради, а саме депутатів, є виважені, грамотні і толерантні.
Це не кожен рік. Кожен місяць, навіть не рік.
Свідчення цього є рішення про
Я перепрошую.
заборону скорочення працівників центральної районної лікарні.
Давайте по порядку.
Тобто, якщо ми не скоротили працівників центральної районної лікарні, а саме не укрупнили, не укрупнили ліжко-місця, і нам не вистачає коштів з державного бюджету, ми їх передбачили в районному бюджеті, а саме три мільйони чотириста гривень.
Ви говорите те, що я хотів говорити.
І за ці кошти ми би могли багато що зробити для району, але віддаємо медицину. Але віддаємо вам на заробітну плату.
Ви, ви, ви не віддаєте нам. Ви не віддаєте нам.
Як не віддаємо?
А як ви можете віддавати? Ми, ми ходимо на роботу, ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
Функціональні обов'язки.
Як це ви віддаєте нам?
Ми є в
Ми
Ви
штатному розписі
віддаємо вам,
які гроші віддаєте?
центральної районної лікарні. А що ви
товариство, на виплату заробітної плати.
Ви не... Ми заробляємо свої гроші. Ви не віддаєте
Мізерні.
Ми бюджетні гроші заплатимо.
нам. Якщо Розумієте?
Значить, я хочу вас поставити до відома. Медична галузь фінансується з державного бюджету. Не з районного, а з державного.
Так. Державну.
З державного бюджету.
Так.
І сума коштів, яка спрямована на заробітну плату і, і нарахування заробітної плати, не вистачає місячного фонду.
І ви не...
Місячного фонду. І це питання в компетенції не голови районної ради, ні голови районної адміністрації. Це питання компетенції Міністерства охорони здоров'я. Але ми не стоїмо осторонь. Ми не виділили кошти на, на освоєння капвидатків і на будівництво тих чи інших першочергових об'єктів, які нам потрібні в районі. Ми віддали медичну галузь. Три з половиною мільйони. Давайте, друзі, не будемо голослівними.
Це ви знаєте.
Ви поцікавтеся по других областях,
Ми читали, ми
Але ваша первинна ланка не працює з першого квітня.
по друг... в районах, які є.
Вона не працює.
Чекай, чекай.
Ви поцікавтеся, яка заборгованість
Якщо така скрута,
У нас заборгованість не
і чи
нема
цікава.
заборгованість закрита.
Нема
заборгованості.
Нема.
Ну ви
заборгованості.
Якщо така скрута в
глибоко помиляєтеся.
Є заборгованість Коломиї, де створений центр первинної медико-санітарної
районі, скажіть мені, для чого ви створюєте при такому
Ні.
допомоги.
безгрошів'ї нову структуру? Для кого?
Так, якщо нема, за які
Для
Руйнувати старе,
кошти ви
чого?
будувати нове.
створюєте нову структуру? За які? Окрему нову структуру.
Залишні.
Ви просто транжирите гроші, не в ту сторону.
Залишні. Ще адмінкорпус
Друзі, вас, дивіться.
Скажіть, будь ласка, ви розумієте, що таке є сімейний лікар?
додатково.
Скі...
Е...
Кого має прийняти сімейний лікар? Будь ласка, відповідь.
На ці питання, на ці... Я, голова районної державної адміністрації, і в компетенції медичної галузі, це питання, то питання до головного лікаря і заступника лікаря.
Так. А я вам скажу. Ні, це питання до вас.
І, і
До вас. До
Ну, якщо ви
питання заступника
вас. Це закон
прийняли таку
підтримує це питання.
України. А я вам скажу.
реформу, як, як ви не є медик, ви прийняли таку реформу, значить, це ваші компетенції.
Це не ми прийняли реформу, це прийняла
А призупинили реформу.
Ви це ні.
Верховна Рада України,
Ні,
Прийняли.
Кабінет Міністрів.
ні. Згідно чотириста сімдесят.
Ви керувалися рекомендаційним листом.
Ми не керувалися рекомендаційним
Ви...
Е,
листом.
А чим?
значить, ска...
Я ще раз повторюся, чим керується районна рада, районна державна адміністрація.
Чим? Чим?
На даний момент ви керувалися тільки
Законом України від сьомого сьомого.
Нема закону.
Нема.
Нема закону.
В чотирнадцятому році призупинили.
реформу рішення. Чи є реформа Покажіть.
чотириста... Все, все, все.
чотирнадцятий рік.
Покажіть, будь ласка, хочу почути.
Закон України.
Закон. Покажіть закон України.
Покажіть закон, покажіть
Ми не
Покажіть нам закон.
закон.
керуємося законами України, ми керуємося законами МОЗу.
А, то значить Міністерство охорони вище від законів України.
Покажіть.
Ні, просто ми виконуємо ці закони.
Покажіть нам, будь ласка, закон України.
Покажіть закон.
Є закон України про реформу медицини.
Закон покажіть.
Дивіться, товариство, ми зараз заходимо в е,
Ми не заходимо в закон.
Ми не заходимо, ні.
Покажіть нам, будь ласка, закон
Це ви нас заводите.
політичний плюралізм.
України про реформу медичної галузі.
Я ваші вимоги почув і ще раз повторюся. Я ваші вимоги почув і повністю, повністю підтримую ваші перестороги. Я пропоную, моя пропозиція, з вашої сторони створюємо робочу групу. Ви висуваєте свої зауваження, які ви мені зараз тут оголосили. Ми їх беремо.
Наскільки це можна? От ви мені не відповіли на питання. Сімейний лікар, скільки має, кого має приймати?
Це питання до головного лікаря Центральної районної лікарні.
Сімейний лікар. А я вам скажу, сімейний лікар має прийняти.
Ми до вас зверталися, ми написали шість звернень, п'ятсот підписів. Прошу почитати, як ви гарно ігнорували ваше колективне звернення про скликання позачергової сесії та прийняття рішення про відтермінування введення П М З Д розглянуто. І що ми вирішили? Вирішили рекомендувати голові районної ради не скликати позачергову сесію районної ради та не виносити дане питання на розгляд. Тепер, як то ви?
Чого?
Чого на розгляд?
Ще раз повторюсь, товариство.
Ви проігнорували думку громади.
І просимо показати нам закон.
Де було, не, не я підписувалась, не вони, це було п'ятсот з чимось підписів. Це не одне таке звернення було. Ви просто нас заставили до такого кроку, розумієте? Ми, медики, ми не ходимо по сесіях. Ми не є юристи. Ми, ми відстоюємо тільки свої права. І ми просто не дамо їх попрати, так як ви це робите останнім часом.
Якщо ви керуєтесь законом, будь ласка, покажіть нам той закон.
Покажіть, ознайомте нас з законом.
Ми хочемо його прочитати, щоб ми знали, що ми маємо робити, щоб ми бачили.
Так, так.
Ніна.
Все, ми від вас нічого такого не хочемо. Покажіть нам, будь ласка, закон України.
Закон, ознайомте нас.
Закон, ознайомте нас з законом України.
Прошу вашу. Прошу по центру П М З Д. Скажіть нам, будь ласка, яку категорію має головний лікар цього центру? Чим ви, чим ви керувалися, якщо ви обирали цього лікаря? За що отримує гроші, якщо тільки троє людей в цьому центрі? І він функціонує.
А субвенцію вже забрали нам.
Розумієте? Дайте, будь ласка, відповідь на
І згідно чотириста сімдесят другого наказу про
І чому вимоги до головного лікаря у П М З Д одні, до головного лікаря Ц Р Р зовсім інші?
і згідно чотириста сімдесят другого наказу від шістнадцятого року припинено.
Добре,
Припинено.